Заступник міністра охорони здоров'я Віктор Шафранський під час відвідин Чернігівщини заявив, що восени до парламенту мають внести законопроекти, які дадуть старт реформуванню української медицини. За задумом реформаторів, нововведення мають покращити ситуацію як для лікарів, так і для самих пацієнтів.
Ми говоримо перше про надання широкої автономізації в адміністративному та фінансовому плані для лікувальних закладів. Ми говоримо про те, що буде прописана можливість для пацієнта, для пересічного громадянина, прописана можливість вибору лікаря і лікувального закладу, в якому він хоче лікуватися. Після реформи гроші підуть за пацієнтом і будемо ми фінансувати послугу. Тобто та лікарня, яка зможе надавати, яка зможе надавати велику кількість послуг великій кількості пацієнтів, вона і туди і буде спрямовуватися фінансування.
Зупинити побори у лікарнях можна тільки спільними зусиллями міністерства, правоохоронців та самих пацієнтів, каже заступник міністра.
Врач, если он вымогает деньги, он мерзавец. О таких фактах надо докладывать и писать в правоохранительные органы, и тогда на это будет соответствующая реакция. Правоохранительные органы сейчас уже не те, которыми они были год или полтора или два года назад. Поэтому об этом надо говорить. Но второе, о чем я хочу сказать. Если сами пациенты подпитывают такого рода коррупционные схемы, то у меня вопрос, а зачем вы это делаете?
Та головними якісними змінами мають стати впровадження екстреної медичної служби та сімейної медицини. Саме вони повинні локалізувати дев'яносто відсотків звернень українців за медичною допомогою.